Пропонуємо мікс жіночого одягу англійських брендів. В цьому лотику у нас є ось такі аксесуарчики, як окуляри, різні моделечки, сережки, носочки, поясок. Також сумка під замш на довгій ручці і ось такою лапшою понизу і помпонами, які її можуть стягнути. Сумка екошкіра, прикольна модель на замочку і маленька сумочка на довгій ручці. Шарф м'який, хороший, натуральна шкіра жакет Karen Millen, есочка розмір, платтячко, міді довжина, по грудях іде резиночкою, рукавчик доволі пишний, на резинці, можна від'єднати, носити без рукавчика, як сарафан. Тренч, дуже класна моделька, Елька розмір, класичний стильний жакет з лацканами кишеньки, можна сховати лацкани на один гудзик, елічка. Плаття, максі довжина, відрізна талія йде в нас, вільного крою донизу. Плотні трикотажні лосини з високою посадочкою на резинці. Такий крутезний жакет, вкорочений на резинці, на два гудзики йде. Емочка розмір. В розмірі S дві футболки. З плотного джинсу така от рубашка-вітровка, на гудзиках два кольори, великі кишеньки, Елька розмір. Есочка, прикольний жакет з такою лапшою по рукавчику йде. Двобортний, прямого крою. Таке цікаве плаття. Довжина максі, доволі пишний рукав на резиночці. Іде ось такий перехрест попереду і ззаді зав'язується на великий бант з відкритою напівшийкою спинкою. Комбінезончик з штанами. Штани модельки кюлоти йдуть. Мілкий велветик. Nasty-Gal есочка йде.
Напівпальто на строченому поясі. Застібається на гудзичках. В розмірі воно у нас іде S. Вільного крою штани з кишенями в розмірі М. Вкорочений жакет. Розмір цього жакета у нас М. Ще один тренч в двох кольорах. Поєднання йде есочка, міді довжина. Плаття сарафан з відкритою спинкою, двобортним, міні розміру XS. Дуже прикольний костюмчик, трикотажний. Така йде подвоєна в'язочка з узорчиком, шортики і вкорочена кофтинка. І ось такий чуть вкорочений жакет. Розмір у нас іде есочка. Виходить, це така моделечка оверсайз з лапшою. Пошиття під рубашку. Дуже гарна моделька.